В тому, як Бог створив наш розум і наші тіла, найдивовижнішим є факт, що коли ми переживаємо травматичну подію або ситуації, які не були задумані Богом на початку створення світу, ми здатні пристосуватися. Наш розум справляється з цими ситуаціями таким чином, що дозволяє нам робити відповідні дії замість того, щоб зупинитися, зробити паузу, обдумати логічні кроки англійською. Ми любимо говорити, що ми або боремося, або біжимо, тобто ми боремося, завмираємо або втрачаємо свідомість. Ми ніби вимикаємося із ситуації і йдемо в інше місце, щоб не думати про те, що відбувається. Насправді свідомо, ми майже не присутні в епіцентрі деяких подій. Люди ж реагують по різному і не існує правильного чи неправильного способу реагування на травматичні події. Завдяки дослідженням, ми знаємо, що відбувається в нашому мозку. Вся вхідна інформація сприймається через різні сенсорні області та зберігається. коли ми переживаємо звичайну подію, всі деталі, що стосуються цієї події, зберігаються цілісно і разом для того, щоб допомогти нам пережити травматичну подію, наш мозок фактично зберігає деталі цієї події в різних місцях. Запахи, які я відчуваю, коли відбувається подія, зберігаються тут. Речі, які я бачу, зберігаються десь тут. І можливо, звуки, які я чую, хтось кричить на мене, поперед. Жає мене про щось, зберігаються в іншому місці. Це фрагментація. Досвід зазнає фрагментації. Наші відчуття також зазнають фрагментації. Дослідження показали, що коли фрагменти інтегруються, поєднуються разом, це сприяє зціленню травми. Чим раніше відбувається інтеграція цих фрагментів, тим швидшим буде відновлення після травми. зараз у деяких випадках, коли солдати перебувають на передовій, можливості поєднати ці фрагменти немає. Іноді, коли є така можливість, інтеграція може відбуватися через розповідь події, що сталася. це дозволяє поєднати фрагменти в одне ціле. Отже, реальність така, що коли в нашій свідомості відбулася фрагментація події. Нам дійсно потрібна робота по інтеграції, щоб рухатися вперед у нашому процесі зцілення, і найчастіше інтеграція відбувається лише через суспільство, через розмови, через те, що хтось допомагає нам побачити, як всі ці деталі поєднуються разом. Наведу приклад про собачий укус, як собака напав на дитину. Дитина чує крик мами. Бачить, як на неї біжить собака з широко роззявленою пащею. Можливо, відчуває запах диму від багаття, що горить неподалік. Все це фрагменти події, після яких собака кусає дитину, і дитина проходить через біль. В цьому випадку буде добре, якщо один з батьків зможе поговорити з нею незадовго після події або на наступний день. Допоможе їй згадати, що вона бачила, пережила. Це допоможе зібрати всі фрагменти воєдин. Потім сказати це нормальна реакція ти мав би злякатися. Я шкодую, що мене там не було, щоб я міг зупинити собаку і допомогти тобі. Таким чином ви співчуваєте людині, що дійсно допомагає інтегрувати та зібрати докупи фрагментовану подію. Тому що, коли речі, які розбиті на фрагменти, насправді змушують людину відчувати себе нестабільною. Це змушує їх відчувати, що вони не мають твердого ґрунту, на якому можна впевнено стояти. Тому люди, які пережили травматичний досвід, відчувають себе дуже невпевненими в житті, адже вони ніколи не знають, що станеться далі, коли вони чують звук або відчувають запах, який нагадує їм про наближення собаки. І це один фрагмент пам'яті про те, що відбулось колись коли фрагменти об'єднуються, це створює більш стабільну основу для людини. щоб вона могла впевнено рухатися вперед, замість того, щоб мати розбиті фрагменти пам'яті, які кружляють в голові. Ось чому стосунки в громаді є надзвичайно важливими в процесі зцілення від травми. з іншого боку, наше бачення реальності часто може бути викривленим. Нам потрібен хтось, кому ми довіряємо, хто може допомогти нам переосмислити те, як ми дивимося на певні речі, та побачити їх в іншому світлі. Що в свою чергу теж допоможе нам подолати травму. для того, щоб цей процес був здоровим, його основою має бути довіра, досягнення якої може забрати багато часу, коли людина, яка пережила травму, знайшла того, кому можна довіряти. Поступово вона почне ділитися пережитим досвідом та проговорювати його. І тоді для вас, хто має таку довіру, це священна довіра, це можливість. Бог дав вам можливість пройти через це разом з ними. І ви повинні робити це зі співчуттям. Не можна бути пригніченим або приголомшеним тими страшними речами, які ви почуєте. Ви можете почути речі, про які ви ніколи не думали, що людина взагалі повинна таке пережити. Але ви маєте реагувати з емпатією, співчуттям, демонструйте, що ви не вражені тим, через що вони пройшли. Це дійсно допоможе їм рухатися вперед, подолати та зцілитися від травми.